Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проведемо перший підсумок навчання на модулі один і модулі два за програмою курсу «Інтел Навчання для майбутнього», для того, щоб ви зрозуміли, бо дехто не зовсім зрозумів, як користуватися електронним підручником, де деякі моменти я спробую озвучити. І наприкінці дня ми сьогодні, мабуть, запишемо вам відеолекцію стосовно того завдання, яке необхідно виконати на модулі три, тому що це один із найбільш таких достатньо серйозних модулів. Отже, розпочинаємо. Виникали запитання стосовно використання електронного підручника, де його знаходить і як ним користуватися. Після вступу про мету основного курсу «Інтел Навчання для майбутнього» у вас є посилання. Якщо ми підводимо курсор мишки, то ми бачимо, що є посилання на електронний підручник. Вам необхідно його завантажити на комп'ютер. Переходячи по посиланню, завантажуєте на комп'ютер. Відбувається завантаження. Завантаження відбувається в формі архівного файлу. Необхідно дочекатися декілька хвилин для того, щоб розпочати роботу безпосередньо з самим підручником. Зараз відбудеться завантаження і далі спробуємо його відкрити для того, щоб я вам пояснила, де знаходити певні матеріали, які стосуються безпосередньо курсу. Наступне. Вам необхідно було створити, поки завантажується підручник, я розповім деякі моменти ще. Значить, такий момент. Вам необхідно було створити папку портфоліо, в якій зберігалися додаткові підпапки. Ми все це розписали, це була вправа, здається, четверта, якщо я не помиляюся. Так, четверта вправа була. Крім того, що ви створили з папки на своїх Google дисках, необхідно було відкрити доступ до даних папок т'ютором, для того, щоб ми побачили, що ви дійсно його створили. Отже, підручник завантажився, працюємо далі. Ви відкриваєте архів, ось таким чином він у вас відкривається. І далі запускний файл, який ви запускаєте, це навчання для майбутнього, екзешний файл, саме остання комірочка. Відбувається вибудування з архіву і буде зараз працювати наш підручник.
Отже, всі, хто створили папки портфоліо і надали доступ т'юторам, отримали по п'ять балів. Тут ніяких знижок на, не було на оцінку, тому от була така можливість озвучити. Поки відбувається наступна дія, тепер те, що стосується рефлексії. Рефлексію ми будемо проводити з вами, ми про це говорили на блогу «Щоденник власного навчання». Це повинен бути окремий блог, окремий блог, в якому ми пропонуємо, з чого розпочинати писати саму рефлексію. Ми хочемо бачити в рефлексії ваші особисті враження і те, чому особисто ви навчилися, а не скопіювали мету і поставили її або з електронного підручника, або з тематики курсів і так далі. Ви бачите, зараз відбувається завантаження електронного посібника «Інтел навчання для майбутнього». Трішки подивимося на даний посібник. Трішки подивимося на даний посібник. Посібник складається із трьох частин. Самого посібника, є довідника, якщо потрібно, і е, ресурси. Ми в основному будемо користуватися посібником і ресурсами. В посібнику розподілено, розказано про сам електронний посібник, про програму «Інтел навчання для майбутнього» і далі розписані модулі. Далі розписані модулі. Ми, відповідно до даного посібника, пробували на дистанційному курсі створювати вам певні завдання. Було запитання, як його зберігати. Якщо ви в посібнику внесли певні зміни, то ви натискаєте «Файл», «Зберегти як» і надаєте посібнику ваше ім'я, прізвище ім'я, і ваш посібник ви можете зберегти на робочому столі з тими вправками, які ви в ньому зробили. Коли наступний раз ви відкриваєте, ви запускаєте підручник, а далі вам необхідно відкрити безпосередньо ваш підручник. Тому ви натискаєте слово «Відкрити», шукаєте, де знаходиться файл з вашим прізвищем ім'ям і відкриваєте якраз таки той посібник, в якому ви зробили певні зміни. Ви бачите, що переходячи на вправи, можна користуватися додатковим змістом або користуватися стрілочками для того, щоб перейти на наступну сторінку. Далі. Були запитання стосовно ресурсів. Ресурси – це достатньо такий потужний в посібнику розділ, в якому зберігаються всі файли, які потрібні вам для того, щоб створити якісне навчальне портфоліо або якісний навчальний проєкт, в якому ви можете ознайомлюватися, і на деякі документи ми також в самому курсі надаємо посилання Ми беремо їх так само із ресурсів. Ну, наприклад, переглянемо оцінювання. Якщо ми натискаємо, то ми бачимо, що у нас іде оцінювання матеріалів курсів, стратегія оцінювання, приклади інструментів оцінювання. Стосовно основних запитань, ми теж бачимо, розкривається у нас додаткове меню, є статті з інтернету і так далі. Якщо, наприклад, нам необхідно переглянути приклади портфоліо, то так само ми відкриваємо приклади портфоліо, вибираємо безпосередньо класи і можемо переглянути окремо презентації і окремо плани навчальних проєктів, які для цього потрібні. Тобто раджу скористатися безпосередньо самим посібником і ресурсами. Якщо вам необхідно виділити певні зміни в ресурсі, ви спочатку обираєте той кольор, який ви хочете, вибираєте «Виділити» і виділяєте кольором даний процес. Виділяється кольором даний процес. Виділяється кольором даний процес. Наступне, е, можна зберігати, можна закривати певні вправи, переходити до наступних вправ, ви бачите, вони поступово відкриваються. І от таким чином можна працювати безпосередньо з підручником. Е, наголошую на тому, що ми з вами будемо працювати безпосередньо з ресурсами Google сервісами. І вікі сторінки ми не трогаємо, тому у кого були запитання, чому були знижені певні оцінки за першу рефлексію, то дехто зверніть на це увагу, що не потрібно копіювати те, що ви прочитали, потрібно все ж таки в рефлексії писати свої враження від того модуля навчання. Ну, я думаю, що з підручником ви розібралися. Якщо у вас будуть виникати запитання, бачите, запитую, ви дійсно хочете вийти, ви відповідаєте так або ні. То ми зробили форум запитання-відповіді, де чітко прописали, що в даному форумі ви можете задавати запитання не тільки т'юторам, а й також колегам. Але е, я розумію, що у кожного з нас є ще й поточна робота, тому е, т'ютори будуть намагатися відповідати на ваші питання щодня о дев'ятій та о п'ятнадцятій годині. А якщо ви будете безпосередньо задавати питання своїм колегам, то тоді необхідно прописувати в темі, кому ви хочете задати запитання. Стояло питання відповідно того, чи доцільно показувати всі оцінки. Ну, якщо ви навчаєтеся на дистанційних курсах, тим паче, що е, це ніде не передбачено, я думаю, коректним є те, що ви бачите оцінки один одного і можете друг з другом спілкуватися, надавати один одному допомогу таким чином. Так, виправляти роботи можна, але все ж таки треба повідомляти, що ви змінили певну роботу е, т'ютором, щоб ми її переглянули. Крім того, ми е, через деякий час будемо перші модулі закривати, тому що, ви розумієте, дванадцять модулів роботи буде дуже багато. Це стосовно таких організаційних питань. Наступне, на що я хочу звернути увагу. Сьогодні завершується робота над модулем два, над модулем два, в якому вам необхідно було створити публікацію, створити публікацію, зберегти е, публікацію як малюнки, малюнки завантажити собі на Google Диск і дати доступ т'юторам, а далі вже прописуєте адресу. Якщо ми з вами переглянемо, яким чином, що у нас відбувається на сьогоднішній день, я просто хочу на це наголосити. Презентація, ой, публікація повинна стосуватися безпосередньо методу проєкту. Тобто вона має міститися, що таке проєкт, для того, щоб ви могли роздрукувати дану презентацію, роздати, наприклад, батькам або дітям для ознайомлення того, що діти розпочинають роботу над певним проєктом. Тому стосовно публікації, ось ви бачите, у нас є буклет відповіді, що я бачу на сьогодні. Наприклад, у мене виникає запитання стосовно Колінько пані Наталії і Туз Таїсії Анатоліївни. Ви бачите, що у вас некоректні посилання, роботу вашу ми переглянути не зможемо. Олена Анатоліївна Данечкіна, вона повідомила нам про те, що у неї немає програми Publisher, але вона виконала публікацію, достатньо таку непогану, у формі PowerPoint, Google. І ось ви бачите, тобто є ось така презентація, яка створена із двох сторінок. Можна піти таким чином. У кого є програма Publisher, у кого є програма Publisher, то вам необхідно завантажити дану програму Publisher, а потім зберегти окремо сторінку першу і сторінку другу у формі JPEG і виложити вже картинки безпосередньо на ваш Google Диск. Юлія Олексіївна, до вас питання стосовно вашої публікації. Публікація все ж таки має бути відповідно до проєкту.
З вашої публікації не зрозуміло, чи це ви пропонуєте ознайомитися з вашим регіоном, чи це дійсно стосується проєктної технології. Тому радимо вам переробити вашу публікацію і е, створити іншу. Якщо у вас немає можливості працювати з паблішером, ви можете створювати вашу публікацію засобами, наприклад, Google малюнків або Google презентацій. Це теж дозволяється. Коли Google малюнки, коли ви працюєте з Google малюнками, тут працюється досить легко, досить легко завантажується малюнок. Можна назвати його, наприклад, перша сторінка. І що ви можете робити з Google малюнком? Ви можете вставляти сюди текст, зображення, лінії, фігури, таблиці. Тобто, так як ви працювали би в паблішері, таким чином ви би працювали, якщо, наприклад, прописали, розташували так, як вам потрібно, і далі ви вже можете з цим працювати. Можна змінювати в Google малюнках і колір тексту, і сам фоновий текст, робити жирним, робити більшим там, і так далі. Тобто це все можна робити. Тобто, навіть якщо у вас не стоїть програми Publisher, ви можете вийти от із такого положення. Крім того, коли ви будете зберігати, ви можете зберегти або опублікувати в інтернеті, і у вас таким чином ви можете зберігати, завантажувати, опубліковуючи в інтернеті, ви одразу отримуєте те посилання, яке необхідно нам надіслати. Тому я прошу звернути на це увагу. Ми розуміємо, що ви практично навчаєтесь самостійно, але ми спробуємо все ж таки вести, допомагати вам у даному навчанні. Тому, якщо у вас будуть виникати якісь запитання, то одразу пишіть нам на форум. Ми стараємося відповідати на всі ваші запитання. Крім того, ви свої роботи можете розміщувати в ваших блогах, рефлексіях. Але знову ж таки хочу ще раз наголосити, що це повинен бути окремий блог. Після того, як ви написали рефлексію, ви можете показати свої роботи безпосередньо на блогі вашого навчання. До кінця дня або завтра зранку ми вам пропишемо інструкції і е, щодо модуля третього, тому що ми вже безпосередньо переходимо до формування навчального проєкту і вже роботи буде набагато більше. Так, дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, чекаємо вас.